Уявіть стильну кухню з кам'яною стільницею, фасадами зі шпона натурального дерева, яка правильно вписується в загальний інтер'єр. І тут ми бачимо на стільниці пластиковий кутик. І ось на його фоні губиться вся концепція усієї кухні. Просто тому, що мебляр вирішив, що така фурнітура практична, і інсталював на кам'яну вишукану стільницю пластиковий кутик. Помилки у деталях можуть значно вплинути на загальний вигляд інтер'єру, роблячи його недопрацьованим та дисгармонійним. Неправильно підібрані кольори, текстури або декор можуть порушити баланс і стилістичну цілісність простору, відволікаючи увагу від основної концепції дизайну. Важливо приділяти увагу навіть найменшим аспектам, щоб створити дійсно гармонійне та естетичне середовище. Сьогодні поговоримо про важливі деталі, які можуть здешевити ваш інтер'єр. І перше – це пластикові підвіконня, які можуть здешевлювати інтер'єр через їх простий вигляд та недовговічність. Вони часто виглядають менш естетично порівняно з натуральними матеріалами, такими як дерево чи камінь, і можуть створювати враження дешевизни та тимчасовості. У свої проєкти ми найчастіше обираємо дерев'яні підвіконня, але слід пам'ятати, що це має бути якісна столярна робота або ж кам'яні, чи то штучний, чи то натуральний камінь. Важливий момент. Камінь на підвіконні може набирати холоду, а влітку навпаки тепла. Але за його неймовірну красу ці маленькі недоліки можна йому пробачити. Дерево дуже тактильний і гарний матеріал, особливо для широкого підвіконня, яке може виконувати роль сидіння біля вікна. Так, дерево є дуже гарним матеріалом, але все ж слід пам'ятати, що воно не є таким стійким матеріалом, як штучний камінь або ж мармур. Натяжні стелі. Вони часто виглядають штучно і можуть порушити естетику приміщення, особливо, якщо інтер'єр має класичний або традиційний стиль, особливо, якщо це глянцева стеля. Якщо ви все-таки обираєте варіант натяжної стелі, то подивіться у бік матової фактури, яка більш природньо виглядає як пофарбована стеля. І робіть її обов'язково з тіньовим швом. Так ви створите ілюзію безшовної поверхні, додаючи елегантного та сучасного вигляду інтер'єру. Третє. Підлога.
Звісно, паркет чи паркетна дошка – найкращий вибір для будь-якого інтер'єру. І все-таки, якщо ви обираєте ламінат, то треба віддати перевагу більш натуральним природнім кольорам натурального дерева, а не яскраво сірому чи занадто темним кольорам, яких в природі не існує, і їхній вигляд значно здешевить вигляд підлоги. Те саме стосується вінілової підлоги. Обирайте більш природні кольори. І ще один важливий момент. Не розділяйте кімнати по кольорах. Наприклад, одна кімната світліша підлога, друга темніша, третя ще якась інша. Це виглядає максимально неестетично. Четверте – це штукатурка. Багато хто обирає для декору стін у своїй оселі штукатурки. І все гаразд, якщо декоративна штукатурка з легкою текстурою і не перевантажує простір. Але, як варіант, можна зробити помилку і у сучасний інтер'єр обрати складні текстури і візерунки, які можуть виглядати надто важкими або застарілими, якщо не підібрані відповідно до сучасних тенденцій або загального стилю приміщення. П'ятий пункт стосується ректифікованої керамічної плитки. Якщо у вашому інтер'єрі має бути керамічна плитка розміром 60 на 60 або ж 1,20 м на 60, найпопулярніший варіант, то обирайте ректифіковану плитку, тому що ви отримуєте ідеальний рівний край. І це дає вам змогу інсталювати плитку з мінімальними швами, а не отримувати на виході шви по 3, 4, 5 мм, які у такому форматі дивляться, м'яко кажучи, аби як. Це не стосується плитки малих форматів, яка інколи має навмисне нерівний фабричний край і використовується у відповідних інтер'єрах. Шосте. Зазвичай, якщо на сьогодні ми купуємо новобудову, то отримуємо квартиру з готовими склопакетами. І зазвичай це склопакети білого кольору. Але якщо ж знаходитесь на етапі будівництва і маєте можливість обирати, хочу звернути вашу увагу на темний або сірий, або інший цікавий колір рами. Вони виглядають мега сучасно, надають глибини, створюють контраст і гармонійно поєднуються з різними кольоровими схемами.
та додають вишуканості. Сьомий пункт – це текстиль. Якщо він правильно підібраний в інтер'єрі, то він вдало розставляє акценти. Штори мають бути, перш за все, правильно навішані. Мається на увазі від стелі до підлоги. Вони не мають висіти в повітрі або ж карниз не має бути занадто опущений низько від стелі. Дешевими і неестетичними виглядають штори синтетичних тканин, таких як поліестер або ж неякісна мікрофібра. Вони можуть мати штучний блиск і виглядати плоскими. Такі тканини швидко втрачають свій вигляд і збирають пил, і можуть знебарвлюватися під впливом сонячного світла, що здешевлює загальний вигляд інтер'єру. Вишукано виглядають штори з таких тканин, як оксамит, гарда і льон. Пластиковий плінтус. Ви підібрали гарне підлогове покриття, чи то ламінат або ж паркетна дошка, і встановили пластиковий плінтус. Майте на увазі, зовнішній вигляд вашої підлоги одразу втратив бали. Пластиковий плінтус виглядає дешево і неприродньо, що знижує загальну привабливість інтер'єру. Пластикові плінтуса не мають такої ж текстури, як дерев'яні або МДФ пофарбовані плінтуса. Далі про яскраві кольори. Вони можуть здешевлювати інтер'єр, якщо використовувати їх надмірно і без належної гармонії. Занадто насичені відтінки можуть створювати враження хаосу і незбалансованості, роблячи приміщення візуально перенасиченим і непрофесійним. Недорогі та неякісні фарби в яскравих відтінках можуть швидко втратити вигляд, що підкреслить бюджетність інтер'єру. Так само і занадто акцентні шпалери зі складними малюнками. Обирайте світлі складні кольори або ж пастельні тона, бо вони створюють елегантну та витончену атмосферу. І останній пункт стосується фурнітури. Вона може повністю змінити вигляд меблів. Така незначна деталь, як ручка вашого комоду або шафи, петлі та ніжки, можуть перетворити звичайні меблі на справжній витвір мистецтва. Не нехтуйте деталями, адже саме вони роблять ваш інтер'єр завершеним. На ремонт витрачається багато коштів, тому варто звернутися до спеціалістів.
Професіонали створять план, який врахує ваші побажання та бюджети, запобігши непередбачуваним витратам і помилкам. Інвестуючи в проєкт усього 10% від загальної суми ремонту, ви ефективніше використовуєте матеріали і час, а також уникаєте переробок і отримуєте чітке уявлення про кінцевий результат. Дякую вам за перегляд цього відео. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте лайк на це відео та натискайте на дзвіночок, аби першими побачити нові відео.